Бачимо, це на Південній. Оце такий жах твориться. Стільки понанесли вже сміття, пожежна небезпека. Дорогу ніхто не збирається робити. Цю наркомани тут закладки роблять от на цьому участку. Ганяємо їх постійно. Ось такий безлад. Тут машина не може проїхати. Бачите, тут один проїзд для швидкої допомоги, для пожарних, для поліції. Бачимо, що таке відбувається. Де ж наші комунальні служби? Ще раз пройдемо так от, покажемо цю красу в місті Миколаєві. Пускай бачать наш мер Сєнкевич, а також служби, які повинні цим займатися. От як тут можна машини проїхати?